Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! У розповідях про потоп, про порятунок у ковчезі лунає багато тем, міститься багато символів та прообразів. Будова ковчега, яка просто не могла бути непомітна, була свого роду закликом до покаяння, хоча вчинок Ноя, який будував такий величезний корабель, міг своїми сучасникам сприйматися як безумство. Ковчег, в який війшли різні тварини і родина Ноя, є немовби завдатком нового творіння, очищеного від гріха. До речі, скільки все ж таки Ной взяв із собою тварин до ковчегу? Бо можна побачити, що в розповіді переплітаються дві традиції. Одна древня традиція каже, що е, кожного звірятка по парі, інша нам говорить про те, що сім пар чистих і по парі нечистих. Хоча поділ на чистих і нечистих тварин з'явиться вже пізніше, коли буде заключений союз із Ізраїлем через Мойсея коло Синаю. Чистими є ті тварини, яких можна приносити в жертву і споживати у їжу, а нечистими, що не можна споживати в їжу, а значить її приносити у жертву. Ця традиція, в якій говориться про сім пар чистих, вказує саме на священиче середовище. І водночас чистих тварин мусить більше, щоб не знищити у жертвах е, певний вид е, тварин. Е, сам по собі ковчег, корабель, який не має вітрил, який не має парусів, який не має керма, є образом повної довіри до Бога. Е, і водночас ковчег є образом як спільноти церкви, так і образом храму, зокрема кивот, який зупиняється на е, горі. Дотепер шукають рештки ковчегу на горі Араратській, і можна зрозуміти чому. Тому що з точки зору Месопотамії саме Араратські гори – це ті схили, які виглядають найвищими горами. Ми з вами говоримо про вихід із ковчегу, про заключення завіту, і бачимо, що у тому союзі, який Бог заключив з Ноєм, вже можна побачити основні елементи союзу. Є заповіді, які накладаються як запрошення до союзу, є свідоцтво, тобто веселка. І саме головне, вже в цьому союзі ми можемо побачити оце, оцей божественний кенозис. Бог себе обмежує задля людини.
Союз стає інструментом спасіння, і ми можемо побачити, що подальша історія буде нам згадувати про декілька союзів, кожен з яких вказуватиме на новий, на остаточний, на коли Бог стане людиною. Бачимо так само, що навіть якщо потоп, води потопу дали людству шанс початися немовби з нової сторінки, але вони не очистили від гріха, бо гріх вкорінився в серці людини, і тому розповідається про гріх Хама. Тобто світ можна спасти тільки тоді, коли зміниться людина. Спасіння починається саме з отої переміни. І подібно до того, як гріх стався через недовіру і непослух, порятунок він відбувається саме через довіру і е, послух. Ми читаємо з вами про родовід синів Ноя. Це якраз одна з таблиць народів, це не просто родовід. І дуже важливо зрозуміти, що е, в цьому родоводі містяться не стільки назви різних народів, е, поділених по етнічним групам. Так, наприклад, прийнято вважати, що нащадки Яфета – це європейські народи, нащадки Хама – це африканські народи, натомість Сима – це, власне, семіти як такі. Ми можемо побачити, що загалом це може і так, але насправді ця таблиця народів, вона більше відображає систему політичних зв'язків. Так? Ще раз повторюсь, Ханаан, який мав би бути нащадком Сима, він є насправді сином Хама. Тому що довший час Ханаан, він був васалом, був залежний саме від Єгипту. В кожному разі людство поширюється, збільшується і мешкає у долині рік. І ми читаємо про те, як люди вирішують збудувати башту до неба, для того, щоб немовби укріпити, зберегти своє ім'я, зберегти свою єдність. І починають будувати. І тут можна побачити певну іронію в біблійній розповіді, бо вони будують високу башту, а Бог в нас мусить ще придивитися, що вони там набудували. І Бог вирішує змішати мови. Будова великої, великої башти завершиться тим, що будівничі перестають розуміти один одного, починають говорити різними мовами. І ота єдність людського роду, яке ще досі є немовби великою родиною, вона зруйнована гріхом гордості. Племена розходяться в різні е, боки. З'являються різні мови. До речі, за біблійними переданнями всього є сімдесят нащадків, і колись вважали, що є саме сімдесят різних мов, сімдесят різних народів. Про що нам розповідає оця розповідь про Вавилонську вежу? До речі, саме тому ця місцевість і називається Вавилон. Єврейською це є замішання, і водночас це вказівка на досить відоме в історії місто Вавилон. Хоча насправді слово Вавилон означає ворота небесні або брама небесна. Ця розповідь, власне, показує, як гріх ще більше метастазує, отруює існування людства і розбиває людську єдність. Розповідь про Вавилонську вежу, вона немовби показує, що будь-яка спроба е- згуртуватися, збудувати суспільство без Бога, або збудувати суспільство, де людина себе ставить на місце Бога, або ж поставити собі Бога на службу, можливо, і така думка була у будівничих, вона завжди закінчиться тим, що люди перестають розуміти один одного. І розповідь про Вавилонську вежу має своє відлуння у Новому Завіті, зокрема у книзі Діянь. Тут, у книзі Буття, в одинадцятій главі, ми з вами бачимо, як люди заговорили різними мовами і таким чином перестали бути людьми одної мови. У розповіді про зіслання Святого Духа ми бачимо, що даються знову різні мови, але для того, щоб об'єднати, для того, щоб людство знов зробити одною великою родиною у домі Небесного Отця. І тут важливо, тут починається дуже важливий біблійний символ. Важливо сказати дещо про саме місто Вавилон. Є старий Вавилон, про який, який це держава, яка розквітнула, поширювалась у дев'ятнадцятому-шістнадцятому столітті до Різдва Христових. Можливо, ви ще зі школи пам'ятаєте про, мабуть, найвідомішого царя цього царства, а саме Хамурапі. З його іменем пов'язується один з найдревніших списків, переліків законів, який називається Кодекс Хамурапі. До речі, це був сучасник, можна сказати, патріархів. І деякі з тих приписів, які містяться в Кодексі Хамурапі, дозволяють нам так само краще зрозуміти е, ті звичаї, за які, е, за якими жив Авраам, наприклад, там продаж первородства е, тощо.
Старовавилонське царство, воно практично склалося там, де змішалися шумери, де змішалися аккадці. Вона успадкувала цю вже тисячолітню культуру, традиції, міфи, передання. І деякі з тих образів і символів, вони є таким спільним надбанням всього Близького Сходу і мають паралелі у древніх фрагментах Святого Письма. Більше відношення і пряме відношення до Писання має Нововавилонське царство, яке пов'язується з іменем цього разу царя Навуходоносора, великого завойовника, за якого Вавилон, Вавилонське царство стало імперією, яка включала в себе і частково Єгипт, включала в себе Святу Землю, включала в себе Сирію, Месопотамію. Це була велика квітуча держава. Одним з найважливіших періодів історії Ізраїля це був період Вавилонського вигнання, який почався з п'ятсот дев'яносто сьомого року від першої депортації Ізраїль, юдейської еліти, мешканців Єрусалиму до Вавилону. Там була царська династія, там були священики, писарі, скоріш за все, ремісники. І завершилась вона щойно тоді, коли Кір, вже цього разу перський правитель, дозволив євреїв повернутися. І тут важливо сказати, що саме в цей період, коли у Вавилонській неволі перебували юдеї, це був період найбільшого розквіту самого Вавилону. Це було насправді космополітичне місто. В ньому були квартали, населені підданими тої імперії. Тобто місто Вавилон насправді говорило просто різними мовами. Воно було неймовірно квітуче, неймовірно багато. В ньому перепліталися торгівельні шляхи Європа, Азія, Африка. Водночас Вавилон того часу – це свого роду кульмінація древньої близькосхідної культури. Існували школи, існували свого роду бібліотеки, було розвинуті ремесла, була розвинута астрономія. Це насправді була вершина того часу. Але водночас це був час, коли Древній Схід поволі-поволі занепадав, натомість на Заході починала розвиватися своя культура, своя, своя філософія тощо. Тобто десь є в тому Божий замисел, що якраз юдеї з далекої провінційної ізольованої країни опинилися в самому епіцентрі язичницького світу.
Вавилон – це було місто не тільки багатьох мов, а місто багатьох богів, з зображеннями, зі статуями яких можна було зустрітись. І важливий момент, що, здавалось би, у цього маленького народу немає ніяких шансів вижити серед квітучої, спокусливої, багатообіцяючої культури, але саме Вавилон став тою піччю, в якій викарбувалася, закалилася віра юдеїв. Саме у Вавилоні юдеї стали релігійною спільнотою, і ми можемо говорити про початки юдаїзму. В Вавилоні височила величезна башта. Ми би радше назвали цю башту східчатою пірамідою. Вона має свою назву Зіккурат. Цікава історія тої башти. Ця башта почалася будувати ще за Хаммурапі, так не була докінчена. Потім Вавилон був зруйнований асирійцям, потім відбудований ними ж і багато прикрашений. І властиво в часах, коли юдеї опинились в вавилонській неволі, та недобудована башта, яка, мабуть, була відома багатьом на Близькому Сході, яка могла послужити одною з основ тої розповіді про Вавилонську вежу, натомість вже була добудована. Для чого служила ця башта? Храм був поруч. Башта являла собою сходи до неба. Ви, мабуть, це бачили, можете собі погуглити. Зіккурат. Сходи до неба, з які, тобто піраміда, яка складається, збудована з декількох ярусів. На вершині піраміди є приміщення зі столом, куди піднімались щоденно жреці і приносили божеству їжу. Ці сходи, вони були потрібні для того, щоб не тільки для того, щоб священки могли приносити і міняти їжу для божества, але вони були потрібні, щоб божество могло спускатися до свого народу, його благословляти, а священки могли приносити свої молитви за цей народ. До речі, в книзі «Буття», коли ми будемо читати з вами про сон Якова, оця небесна драбина, вона теж перегукується з, власне, з таким е, зіккуратом, е, з, з таким, з тим образом. Тільки Бог там зображений як той, хто є, стоїть над драбиною, а по ній ходять ангели. І, власне, цей сон Якова в нашій традиції є прообразом е, Пресвятої е, Богородиці. Але повертаємося з вами до Вавилону. Тобто Вавилон, він є немовби символом, образом отої язичницької цивілізації. Цивілізації, в якій людина створила богів по своєму образу і е, подобі. Цивілізації, е, де Людина себе ставить на місце Бога. Так, ця цивілізація квітуча, але за тим блиском ховається небезпека. І ось можна сказати, що так з'являється цей символ Вавилон як образ царств цього світу, як образ такої пародії на Боже царство. І тому Вавилону в Писанні буде протистояти Єрусалим, як образ Божого царства, де Бог зійде до людей своїх і буде перебувати серед них, як образ того ідеального суспільства, де людина люблена і люблена, де живе в правді і милосерді, де живе в мирі з Богом, де живе в радості, де живе тим життям, для якого вона сотворена. Натомість Вавилон – це буде образом держав, які будуються на обмані, які будуються, будуються на насильстві, чудовим образом, чудовим в лапках, тоталітарної держави, влада якої тримається на примусі і на обмані. І ось саме в розповіді про Вавилонську вежу закінчується оцей пролог, в якому, як ви бачите, якраз вже виникають ті основні теми, хто є Бог, хто є людина, чому людина не є такою, якою покликана бути, говориться про гріх, говориться про людську історію, яка позначена гріхом і віддаленням від Бога. І, здавалось би, власна розповідь про Вавилонську вежу. Людство безнадійне, його вже не зміниш. Зло черговий раз перемогло. Людство вже не є одною родиною, але в родоводі, родовід, який починається після розповіді про Вавилонську вежу, і який є переходом від протоісторії до історії, історії, яка має свої координати часової просторі, ми зустрінемось з іменем Авраама. Серед темряви починає сяяти зірочка, зірочка надії. І ось наступного разу ми поговоримо, власне, про історію спасіння. Дуже дякую вам за увагу, що нас слухає. Ставте запитання, і коли назбирається певна кількість, ми дамо на них відповідей. Ну і найважливіше, ніколи не забувайте за наших воїнів. Бо оця історія, Вавилон і Єрусалим, Царство Боже і царство цього світу, добро і зло, воно продовжується і дотепер. Пам'ятайте про наших воїнів і пам'ятайте, що молитва має бути підсилена донатом.